Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось так швидко в наше життя увірвалася весна. Квітнуть сади, неначе сніг сипеться з усіх боків. Погода то сонечко, то дощ, то приморозок. Звичайно ж, коли квітнуть сади, у нас приморозок обов'язковий. Радують першоцвіти, а тепер уже й цибулькові. І сьогодні я вирішила після процедур, я ходжу до цих пір розробляю руку, прогулятися по місту і показати вам, як міняється місто весною. Звичайно ж, повз такої вітрини, де є і метелики, і квіти, я не могла пройти. І вирішила вам показати, адже я обожнюю метелики і квіти. Ось залишилася ще одна клумба із свята, точніше з фестивалю весни у Гютерсло. Але вона вже не така яскрава, як була спочатку. А зараз ми попадемо у справжню казку, в садовий центр. Давненько ми там не були. І погляньте, скільки зараз чого? Маргарити. Так називаються майже всі ромашки, схожі квіточки на ромашку у Німеччині. Але це аргірантенум. Господи, як я їх не люблю вимовляти. Вони такі схожі, ці назви. Це лавандін і це розмарин. Про ось цю ромашку. Будемо так казати, бо поки викажу, вона й втече. Вона прекрасно вирощується живцями, зберігається і живцями, і кущем, і тоді вона стає багаторічна. Ви бачите, які міцні кущі на штамбах. Звичайно, ще радує примула. Погляньте ось на оці темні кольори. Вони не полишають мене ось так на відстані. Мені потрібно їх роздивитися ближче. Як бачите, по-різному падає світло і відтінки міняються. Ці теж наче були темними, але під дією сонячного світла вони зовсім не такі. А ось які красуні! Це висока примула. Звичайно ж, не можемо пройти повз синьо-жовті кольори. І ось цей, неначе персиковий. Такий ніжний, такий гарний.
І нарешті бачимо балерину, єдину примули, мабуть, яка махрова, стійка до високих заморозів, мінус 31 витримує. І вона значно відрізняється від іншого виду махрової прима, здається, прима. Вона дворічна і часто продавці хитрять і продають саме її за ось цю красуню. Ціна в Україні на балерину десь, здається, в районі 150 гривнів. І ось так виглядають незабудки. А це остеоспермум або остик, як ми його називаємо. Але тут вона теж маргарита з приставочкою. Кольори тут більш яскраві і відрізняються листочками. Теж ділиться кущем, ділиться живцями. Зберігати можна, і тоді вона буде багаторічною. Погляньте, як виглядають вони поряд, ці ромашки. І, звичайно ж, маса гвоздичок. Майже всі ми любимо їх, лише тільки і розмножуємо, і насінням. Лише вегетативні сорти не передають насінням красу куща, бо вегетативні на те і є гібриди, які не розмножиш з насінням. А всі інші, будь ласочка, ростуть прекрасно. Я думаю, ви запам'ятали, чим відрізняються маргарити ось цих двох виглядів. А ми переносимося в орхідейний зал. Орхідей дуже багато, адже йде Великдень, і орхідеї, саме білі, в Німеччині користуються величезним попитом. Ну і за компанію всі інші кольори. До речі, жовті теж інколи бачу, що несуть саме одного кольору жовтого, але різні.
А білі всі однакові. Прикрашаються будинки саме білими, і готелі прикрашаються. Як бачите, ще є пінк-фламінго метелик. Ну і каскадики. Як же можна повз них пройти? І, як бачите, білі, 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 святковий настрій. І, як ми знаємо, вони майже завжди найвиносливіші.
Це у нас Pretty Romance, така красунечка на каскаді. Вона завжди так яскраво виглядає, а на каскаді, мені здається, вона найкраще показує свою красу. Вирішила не показувати вам кожен кущ. Як бачите, асортимент практично той же самий лишився. Додалися тільки свіжі орхідейки, але види ті ж самі. Це і сплінт, і забула. Це мікс. Інколи серед мікса можна знайти красуню, про яку мрієш дуже давно. І саме тут в основному я і знаходила це ароматний роттердамчик був. Знаходила своїх красунечок. І ось погляньте, яка красуня, який колір губи, але вона в такому вигляді. На неї знижка, але не така, щоб її взяти. Я б взяла б її, погралася. Ось майже схожа, але не така, та більш ніжніша і кращі пелюсточки вирізані. Ціну тут не дуже знижують, але вибрати можна. Асортимент жовтеньких ще є, але ці жовтенькі, як бачите, вигорають. Це можна порівняти по першій квіточці. А мені подобаються жовті, які тримають свій колір. Ну, ось так, що приглянеться, мені наведу камеру, полюбуємося. Вибір є, вибрати можна щось. І непогані рослинки. Леонтіно це, здається, завжди думаю, наче це він. Краси багато, але час пролітає там дуже швидко. Буде, правда, ще одне відео. А я продовжую гуляти по місту. Це стара церковна площа. Як бачите, це центр міста.
Раніше я тут частіше бувала. Весною це просто чудове місце. Як бачите, архітектура зберігається, підтримується і дарує красу всім, хто поряд. А я буду з вами прощатися до наступної частини відео. До нового відео. Я бажаю всім миру і перемоги. До зустрічі!